Ранок, площа Ринок, Львів. Від побаченого бракує в мене слів. Воєнна форма, молодий юнак сидить на лавці і п'є коньяк, схиливши голову до ніг, ще б трішки, і він би тута ліг. Люди приходили і казали: «Вояка бухає». Та історію його ніхто не знає. Він бачив смерть, і не одну. Він проклинає ту війну. Він проклинає тих, хто це затіяв. А він лише про спокій мріяв. Ранок, площа Ринок, Львів. Від побаченого бракує в мене слів. Воєнна форма, молодий юнак сидить на лавці і п'є коньяк. Йому дали автомат в руки і відправили на страшні муки. В його пам'яті страшні моменти, воєнно-бойові фрагменти. Ранок, площа Ринок, Львів. Від побаченого бракує в мене слів. Воєнна форма, молодий юнак сидить на лавці і п'є коньяк. Він пішов, воював, вбивав за нас. Поступово його душа темніє. Його душевні рани залікує час, а він лише про спокій мріє. Ранок, площа Ринок, Львів. Від побаченого бракує в мене слів. Воєнна форма, молодий юнак сидить на лавці і п'є коньяк. Алкоголь допомагає на час забути і крім болі щось відчути. Він у пекло піде завтра, йому треба забутись, і це правда. Ранок, площа Ринок, Львів. Від побаченого бракує в мене слів. Воєнна форма, молодий юнак сидить на лавці і п'є коньяк.